Добрий день! Сьогодні ми поговоримо з вами про портативні рентгени. В даному відео ви побачите розпаковку портативного рентгена торгівельної марки REMEDI. Це модель GR100. Модель у формі пістолета. Є також моделі в формі фотоапарату, але про це ми поговоримо в наступному відео. Комплектація цього рентгену складається з ось такого кейсу, самого рентгену, підставки для нього, зарядного пристрою та лямки тримача, яку ви можете причепити або з верхньої частини, або на ручці самого рентгену, для того є спеціальні кріплення. Також в поставці йде флеш-накопичувач, на якому ви знайдете інструкцію на двох мовах: на англійській і на нашій рідній українській мові, бо ця продукція сертифікована Bauers Medical Group. Як ви знаєте, з портативними рентгенами завжди використовуються у сучасній стоматології візіографи. В даному випадку ми поєднаємо портативний рентген від торгівельної марки REMEDI і візіограф від відомої світової торгівельної марки Dentsply Sirona. Це у нас буде Xios XG Supreme перший розмір. Програмне забезпечення візіографа має назву Sidexis. Це четверта редакція цього програмного забезпечення. Воно відповідає за роботу ось цього візіографа. Після того, як його налаштували і підключили інженери компанії, ми додаємо пацієнта. Він у нас вже тут заданий заздалегідь. Потім обираємо, який саме зуб ми будемо знімати. Переходимо до режиму експозиції і вмикаємо налаштований заздалегідь візіограф Xios XG Supreme. Обираємо шаблон зйомки. Ми оберемо однократну зйомку і починаємо зйомку. Ми зробили два знімки. Один з експозицією 0,7 секунди і один з експозицією 0,13 секунди.
Розглянемо технічні характеристики та переваги рентгенів REMEDI моделі GR100. Після того, як ви його включили, користувач може бачити два різних режими зйомки: режим Mode 1 та режим Mode 2. Різниця в тому, що в режимі Mode 1 та Mode 2 різні показники потужності та амперажу. В режимі Mode 1 це 70 кВ 2 А, в режимі Mode 2 60 кВ напруга на трубці та 2,5 мА напруги. Також є можливість виставляти час та виставляти експозицію в залежності від того, який зуб плануєте знімати. Також експозицію можливо змінювати в ручному режимі, натиснувши і тримаючи на кнопці зі стрілочкою вгору або вниз. Після того, як ви обрали необхідний вам режим, рентген готовий до використання. До речі, від заряду до заряду він може зробити 250 знімків. Компанія REMEDI є виробником рентгенобладнання вже більше ніж 13 років. Це корейська компанія, яка виробляє, діагностує та торгує рентгенобладнанням загальним і рентгенобладнанням для стоматологічних клінік по всьому світу. Якщо вам сподобалось це відео та зацікавила дана продукція, пишіть у коментарях або звертайтесь до компанії Bauers Medical Group, і ми з задоволенням проконсультуємо вас по цим інноваційним девайсам.